Джозеф Мерфі. Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює твоє життя. Розділ 9. Підсвідомість як ключ до багатства. Якщо вам доводиться терпіти фінансові труднощі, або ви не знаєте, де взяти гроші, щоб виконати певне бажання, то звідси можна дійти висновку, що ви не змогли переконати свою підсвідомість у тому, що ви маєте завжди жити в багатстві й достатку. Ви також, напевно, знаєте людей, які працюють лише кілька годин на тиждень і, незважаючи на це, заробляють величезні гроші. При цьому вони не мучать себе важкою роботою. Не думайте, що можна заробити гроші і статки тільки важкою працею і в поті чола свого. Якраз навпаки. Найлегше рішення є найкращим. Робіть те, до чого лежить ваше серце, і що приносить вам задоволення. Я знаю одного службовця на керівній роботі в Лос-Анджелесі, який отримує на рік близько 150 тисяч марок. Минулого року він здійснив подорож, що тривала 9 місяців. Відвідав найкрасивіші місця світу. Він розповів мені, що переконав свою підсвідомість у тому, що його робота варта таких грошей. Він висловив думку, що багато хто з його колег по роботі, які заробляли на місяць лише 800 марок, більше зналися на ділі, ніж він. Але в них начисто були відсутні чистолюбиві й творчі ідеї, і вони ні в найменшій мірі не цікавилися чудодійними силами своєї підсвідомості. Багатство – це питання розуму. Багатство – це не що інше, як підсвідоме переконання, яке виношує певна людина. Природно, ви не станете мільйонером, тому що просто повторюєте «Я мільйонер, я мільйонер». Цієї мети ви досягаєте тільки тоді, коли придбаєте правильну розумову установку, забезпечивши думкам про багатство і надлишок важливе місце у вашому мисленні та почуттях. Ваші невидимі джерела доходу. Помилкою багатьох людей є те, що вони не мають невидимих джерел доходу. Вони почуваються безпорадними перед будь-яким скороченням на службі, будь-яким зниженням доходів, будь-якими втратами їхніх підприємств.
Але так реагує лише той, кому невідомий шлях до незлічених скарбів підсвідомості. Той, хто боїться бідності або вважає себе бідним, той стане бідним. А чиї думки спрямовані на багатство, той і буде скоро жити в достатку. Ніде не написано, що людина повинна животіти все життя в бідності та злиднях. Але ви можете бути багатими, тому що ваші слова здатні очистити ваш розум від хибних уявлень і замінити їх правильними думками. Розумова установка на досягнення багатства. Можливо, ви, читаючи це, скажете: «Я також хотів би мати багатство й успіх». Вам потрібно лише зробити таке. Повторюйте про себе 3-4 рази приблизно по 5 хвилин. Багатство – успіх. Ці слова мають величезну силу, бо вони уособлюють нескінченну силу підсвідомості. Сконцентруйте ваше мислення на цій силі всередині вас, і у вашому житті скоро з'являться обставини й умови, яких ви бажаєте. Адже ви не скажете «я багатий», а тільки зупинили своє мислення на творчих силах вашого розуму. Таким чином, між розумом і підсвідомістю не може виникнути розумового протиріччя, оскільки ви тільки вимовляєте слова про багатство. Крім того, відчуття того, що ви багаті, буде у вас тим сильнішим і наполегливішим, що довше ваші думки будуть зайняті уявою про благополуччя та достаток. Ніколи не забувайте, хто відчуває себе багатим, той буде багатим. Ваша підсвідомість подібна до банку. Це відділ фінансування всіх бажань. Хоч би які думки і бажання ви з цього приводу внесли, чи будуть вони у вигляді багатства чи бідності, усе помножиться у вигляді відсотків і складних відсотків, як у хорошому, так і в поганому. Тому обирайте добробут і достаток. Чому наполегливе твердження не допомагало їм? За останні 35 років я розмовляв із багатьма людьми, і найчастіше вони скаржилися. Тижні й місяці я говорив собі «я багатий», і нічого не сталося. Незабаром я виявив, що, кажучи «я багатий», «я заможний», вони внутрішньо відчували, що насправді вони собі тільки брехали.
Один чоловік сказав мені: я до знемоги повторював собі, що я багатий і заможний. Часом моє становище тільки ще більше погіршувалося, адже я знав, що моє твердження просто не відповідало дійсності. Але саме з цієї причини зміст його слів відкидався підсвідомістю і наставала повна протилежність тому, що він стверджував. Твердження такого ж типу можуть здійснюватися тільки тоді, коли вони висловлюють чітко оформлену думку і не викликають внутрішнього протиріччя. Життєві обставини вище названої людини погіршилися тільки тому, що вона, по суті, завжди думала про бідність, коли говорила про багатство. У підсвідомості завжди відображаються ваші справжні думки та справжні почуття, а не просто порожні слова й твердження, позбавлені будь-якої віри. Підсвідомість бере до уваги винятково тільки ідею, яка панує у вашій уяві. Як уникнути внутрішньої суперечності? Наступний метод є ідеальним насамперед для тих, хто легко вступає у внутрішній конфлікт. Промовляйте особливо перед сном таке твердження. Вдень і вночі мені в усіх відношеннях надають підтримку та заохочення. Це твердження не викличе жодного заперечення, адже воно не суперечить вашому підсвідомому переконанню, що ви неспроможна людина. Одному підприємцю, у якого почала скорочуватися торгівля і який потрапив у загрозливе фінансове становище, я порадив сісти спокійно у своєму офісі та повторювати багато разів таке твердження. Успіх моїх торговельних операцій зростає день у день. Таким чином, йому вдалося забезпечити безперешкодну підтримку свідомості і підсвідомості, і бажаний результат не змусив себе довго чекати. Не підписуйте порожні чеки. Ви підписуєте незаповнені чеки, коли, наприклад, говорите: «Адже цього ніколи не вистачить. Нині мені дещо важко живеться. Іпотека занадто велика. Я втрачу будинок». Також, коли ви думаєте про майбутнє зі страхом, ви підписуєте чек із невідомою сумою і спричиняєте нещастя. Ваша підсвідомість У такому разі помилково сприймає ваші побоювання і негативні твердження за наказ і приймається таким чином за реалізацію перешкод, вагань, обмежень і порушення інтересів, яких ви собі й побажали. Підсвідомість платить із відсотками та складними відсотками. Хто почувається багатим, той стане ще багатшим. Хто почувається бідним, той втратить і те, що має. Ваша підсвідомість збільшує і примножує все, що ви їй довіряєте. Тому щоранку, коли ви прокидаєтесь, думайте про прогрес, успіх, багатство та мир. Зверніть свою фантазію до цих уявлень. Малюйте собі відповідні образи якомога частіше і найяскравішими фарбами. Бо ці конструктивні думки вкоріняться у вашій підсвідомості і спричинять багатство та надлишок. Чому нічого не сталося? Я чую, як ви говорите. О, я все робив, і нічого не сталося. Цю невдачу, найімовірніше, треба зарахувати за рахунок того, що ви 10 хвилинами пізніше знову поверталися до своїх негативних звичок мислення й у такий спосіб знищували позитивну дію попереднього твердження. Хто ж сіє насіння в землю, а потім його відразу ж знову викопує? Потрібно ж дати йому впустити коріння і вирости. Припустімо, якщо ви хотіли сказати «гроші для наступного платежу мені тепер не дістати», то перервіть фразу не пізніше за слово «платіж», а натомість сконцентруйтеся на позитивному твердженні на кшталт «день і ніч я у всіх справах отримую підтримку». Справжнє джерело багатства. У вашої підсвідомості ніколи не буває нестач в ідеях. Це невичерпне джерело ідей, які чекають тільки на те, щоб увійти у вашу свідомість і створити для вас безліч матеріальних переваг. У цьому розумовому процесі ніколи не виникає паузи, незалежно від того, чи підвищується зараз курс акцій, чи падає, чи зменшується купівельна спроможність долара або дойчмарки. Зрештою, ваш добробут залежить не від акцій, заставних чи банківських рахунків, бо насправді вони лише символи, хоча корисні й необхідні, але лише символи.
Так само і ви в будь-який період вашого життя насолоджуватиметеся багатством у тій чи іншій формі, завдяки закарбованому у вашій підсвідомості переконанню в тому, що у вас має бути добробут. Чому багатьом не вистачає їхніх грошей? Часто доводиться чути скарги на те, що грошей просто не вистачає, щоб виконати всі бажання й обов'язки. Чи розмірковували ви над тим, про яких людей тут зазвичай йдеться? Чи не ті це люди, які, як правило, мали успіх і хто просувався по службі? Типовими для цих незадоволених є висновки приблизно такого типу. Та це ж шахрай і обманщик. Цей здобув свої гроші нечесним шляхом. Цей іде по трупах. Занижені оцінки такого роду рідко бувають вираженням справді морального обурення, а майже завжди продиктовані заздрістю та жадібністю. Однак найшвидшим і найнадійнішим методом відводити від себе будь-який добробут є приниження і чорніння інших людей, які багатші. Бідність і скрута в житті багатьох людей мають, як багато хто мав зрозуміти з гіркого досвіду, свою причину в заздрості. Чи не охоплює й вас заздрість, коли ви бачите, як ваш конкурент переказує на свій банківський рахунок суму, що перевищує ваші власні можливості? Подолайте цей напад негативних почуттів, сказавши: «Це ж чудово! Я всім серцем радий успіху цієї людини. Нехай її добробут зростає день у день». Заздрість думки тягне за собою руйнівні наслідки. Таким чином, ви самі себе робите жертвою несправедливості і відводите від себе своєю негативною установкою будь-яке багатство, замість того, щоб його притягувати. Щойно ви відчуєте, що робите спробу критикувати недоброзичливими словами успіх або добробут свого ближнього, постарайтеся негайно надати своїм думкам нового напрямку. Побажайте цій людині щиро та від свого щирого серця в усіх відношеннях усього найкращого. Тим самим усунеться негативна дія ваших думок, і одночасно вам самому, за законом вашої підсвідомості, буде подаровано багатство, яке вам належить мати. Ми усуваємо розумові перепони на шляху до багатства.
Якщо ви з гіркотою змушені констатувати, що один із ваших ближніх розбагатів нечесним шляхом, то дайте долі подбати про це. Якщо ваше припущення відповідає дійсності, то ця людина зловживає дією універсального закону розуму, і той, відповідно, їй помститься. Щоразу ви маєте намагатися уникати будь-якої критики з вищеназваних причин. Завжди пам'ятайте, тільки ваш розум може спорудити перешкоду, яка відокремить вас від багатства. Ці перешкоди ви, однак, можете раз і назавжди усунути, якщо постараєтесь позитивно ставитися до всіх ваших ближніх. Як можна уві сні стати багатим? Після того, як ви лягли спати, заколисайте себе, повторюючи знову і знову у повному спокої, з глибоким почуттям слово «багатство». Засніть зі словом «багатство» на ваших губах, і ви здивуєтеся його дії, бо невдовзі до вас з усіх боків прийде добробут. Висновки. Перший. Прийміть рішення простим способом стати багатим за допомогою вашої підсвідомості. Другий. Досягти багатства, працюючи день і ніч, це надійний спосіб рано потрапити на цвинтар. Немає жодної необхідності витрачати свої сили таким чином. Третій. Багатство – це цілком і повністю результат переконання вашої підсвідомості. Залиште для уявлення про те, що ви заможні, міцне місце у ваших думках і почуттях. Четвертий. Помилка більшості людей у тому, що вони не користуються невидимими джерелами доходу. П'ятий. Повторюйте перед відходом до сну слово «багатство» приблизно протягом 5 хвилин спокійно і з почуттям. І ваша підсвідомість незабаром матеріалізує ваше уявлення. Шостий. Хто відчуває себе багатим, той буде багатим. Ніколи не випускайте з уваги цей факт. Сьомий. Свідомість і підсвідомість повинні однаково відчувати і мати однакове переконання. Ваша підсвідомість приймає лише те, що вона справді вважає істинним. Вона завжди слідує за основною думкою, і тому ви повинні спрямовувати свою думку на багатство, а не на бідність.
Восьмий. Внутрішній конфлікт, який може виникнути між свідомістю та підсвідомістю, коли ви стверджуєте, що багаті, ви можете найефективніше усунути словами: вдень і вночі я в усіх відношеннях отримую сприяння. Дев'ятий. Підвищуйте успіх ваших угод, повторюючи постійно: цифри моїх доходів від продажу зростають день у день. Я роблю все більші успіхи. Моє багатство з кожним днем збільшується. Десятий. Відучіться від звички підписувати порожні чеки. Мені не вистачає грошей. Цього я не можу собі дозволити. Такі порожні твердження погіршать як ваше теперішнє становище, так і ваші перспективи на майбутнє. 11. Довірте вашій підсвідомості уявлення про те, що ви заможні й щасливі, і це розумове розміщення капіталу принесе багаті відсотки. 12. Залишайтеся послідовними в тому, що ви стверджуєте. Якщо ви в наступний момент будете сумніватися в правильності вашого твердження, то позитивна дія ваших думок буде знищена. 13. Світ ваших думок і уявлень – це безпосереднє джерело всього добробуту. Ваші ідеї можуть коштувати мільйонів. Ваша підсвідомість надійно забезпечить вас потрібними справами. 14. Заздрість, жадібність і користолюбство – це пастка на шляху до багатства. Радійте всім серцем щастю і успіху ваших ближніх. 15. Тільки ваш розум може спорудити перешкоду, яка віддаляє вас від багатства. Негайно усуньте цю перешкоду, намагаючись позитивно ставитися до ваших ближніх.